27 серпня. Як стати красивою, як Естер? Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Приповіді 31:30. Бабуся прочитала Маргариті біблійне оповідання про царицю Естер. Дівчинка була захоплена цією історією.
Я теж хочу бути такою ж гарною, як Естер,
захоплено промовила Маргарита. Давай, онучко, поміркуємо, що таке справжня краса, запропонувала бабуся.
Краса – це коли у тебе нова сукня, туфлі, бантики на волосі,
сказала дівчинка. Я думаю, що краса Естер полягала не в її зовнішньому вигляді, а в якості характеру, які мала ця дівчинка, пояснила бабуся.
А які якості характеру красу дають?
Поцікавилася Маргарита. Скромність, ввічливість, лагідність, доброта, милосердя – всі ці якості мала Естер. Я думаю, саме тому вона була обрана царицею, промовила бабуся.
Естер була ще й смілива. Вона ж не побоялася піти до царя та розповісти, що її народу загрожує небезпека,
додала дівчинка. Естер мала міцну віру. Вона молилася Господу, і він дарував їй мудрість, як чинити у складній ситуації, зробила висновок бабуся. Важливо, Бог не дивиться на обличчя, він бачить серце.